У Львові обрали запобіжний захід військовому комісару із Закарпаття. У знеструмлених населених пунктах Львівщини відновлюють електропостачання. Поранені військові стрибали із роуп-джампінгу.
Судове засідання у справі проти начальника першого відділу Ужгородського районного ТЦК Ярослава Дмитрука розпочали вранці 7 серпня у Личаківському районному суді Львова. Він перевищив службові повноваження, що спричинило шкоду в умовах воєнного стану, наголосив прокурор Владислав Галушко.
Віддавав накази та вказівки своїм підлеглим та відправляв їх на роботи до земельної ділянки, де вони будували фактично, виконували будівельні роботи на будівництві будинку, який фактично належить, юридично належить його братові. В зв'язку з чим ми просимо задовольнити дане клопотання і застосувати відносно Дмитрука Ярослава Вікторовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів.
І адвокат, і сам підозрюваний просили суд про більш м'який запобіжний захід, аніж тримання під вартою.
Ще раз хочу сказати, що я ніяким чином не збираюся впливати на ход слідства. Розумію, що зараз відбувається. <clears throat> Ще раз прошу вас врахувати мій сімейний стан, то що я маю піклуватися за своїми рідними дітьми, також за батьком.
Судове засідання тривало понад 2 години, після чого суддя Роман Грицько ухвалив.
Запобіжний захід у виді тримання під вартою з утриманням державною установи Львівського судового виконання покарань номер 19. Визначити підозрюваному Дмитруку Ярославу Вікторовичу заставу у розмірі 300 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 805 тисяч 200 гривень, яка буде достатньо для забезпечення виконання підозрюваним обов'язків, передбачених статтею 194 КПК України.
Також під час засідання суддя Роман Грицько повідомив, що після внесення застави підозрюваний звільняється з-під варти і зобов'язується перебувати у своєму населеному пункті та здати на зберігання паспорт. У випадку невнесення застави строк тримання під вартою триватиме з 7 серпня до 2 жовтня. За даними речниці спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Юлії Шевченко, йому може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Нагадаю, військкома Ярослава Дмитрука затримали 2 серпня. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Офісу генпрокурора. Також у начальника ТЦК при обшуку виявили георгіївські стрічки, прапор Росії, футболку із логотипом СССР та радянські документи. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Горіх впав і порвав цей з вчорашнього десь години 7-8. От.
Без світла мешканці Поріччя Городоцького району близько 15 годин. Це вже друге село, де від ранку працює ця бригада Львівобленерго.
Ми ліквідовували наслідки падіння дерева за меж охоронної зони на лінію 0,4 кВ, внаслідок чого були обірвані провода. З вчора з вечора, як гроза пройшла, як в цілій області, напевно. І абоненти були без світла, ліквідовували наслідки тої аварії. Обрізали то дерево, витягнули провода, натягнули. І все, зараз будемо включати світло, відновлювати електропостачання.
Станом на 10 ранку в області без електроенергії було 22 населених пункти повністю та 27 частково. За словами речниці Львівобленерго Галини Петрушки, працювало 22 аварійні бригади.
Найбільше це є Городоцький, Бродівський район, але також є кілька населених пунктів в інших районах. Переважно це вітер і попадання гілок на лінії електропередач. Ми працюємо цілодобово, у нас немає, скажімо так, вихідних, у нас є чергові бригади. Просто коли стається така негода, то додатково люди виходять на роботу, щоб якомога швидше впродовж там 20 годин до 20 годин відновити електропостачання.
За словами начальниці відділу метеопрогнозів Львівського гідрометцентру Олени Смалюх, минулої доби на Львівщині фіксували грози та град. Місцями пориви вітру сягали 20 метрів за секунду.
Після, скажімо так, тижня хорошої, теплої, навіть спекотної погоди прийшла зараз прохолодна повітряна маса з заходу, з північного заходу. І така погода з дещо низькими для літа температурами буде зберігатися по 11, по 12 число. Починаючи з 12 числа, там буде трошки тепліше.
Як розповіла Олена Смалюх, у цей час прогнозують короткочасні грози, під час них можуть бути пориви вітру. Однак про небезпечні метеорологічні явища чи штормові попередження не йдеться. Олена Данило, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.
У пункті пропуску Рава-Руська виявили контрабанду на 5 мільйонів гривень. Про це пишуть на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Відповідно до повідомлення, мікроавтобус 31-річного водія скерували на додаткову перевірку. Серед особистих речей водія прикордонники виявили майже 700 кілограмів червоної ікри. А між підлогою та днищем автомобіля у коробках були ще приховані 4380 електронних сигарет. Товар та транспортний засіб вилучили. Митники склали протокол, далі справу скерують до суду.
Це Бумі, Чокі, Чабо та Демчик. Цих чотирьох собак передали з Нідерландів для львівських поліцейських кінологів, розповідає заступник начальника кінологічного центру Нацполіції Ярослав Дмитрієв.
По більшій мірі всі собаки будуть використані в службовій діяльності на спеціальний курс, тобто пошук вибухових речовин та зброї. Наразі відбувається процес адаптації собак, налагодження контакту кінолога з собакою і елементарний курс підготовки.
Собакам уже призначили кінологів і їх почали навчати пошуку вибухівки. Як це відбувається, показує інспектор-кінолог Андрій Макух.
Молодець, браво, моя собака! Це привчання до об'єкту, стиль пошуку і позначення. Тобто собака шукає іграшку, позначає, тобто вона сідає або лягає. Специфіка пошуку вибухівки та зброї полягає в тому, що собака повинна пасивно позначати. Тобто вона не повинна дряпати, не повинна обгавкувати, просто лягнути або сидіти. І цим самим позначивши, що там є вибухівка.
Поліцейський кінолог Олег Павлишин теж отримав службову собаку з Нідерландів. Це дворічна вівчарка Чокі.
Наразі так багато часу пройшло, тільки звикаємо. Це в першу чергу соціалізація, щоб привикання до мене. Далі вироблення протировочної реакції, щоб в подальшому вчити для пошуку вибухових речовин, пристроїв, боєприпасів та зброї. Протягом півроку часу вже, думаю, буду все шукати, що потрібно. Наразі зараз основне це виробити до хорошу протировочну реакцію, іграшку, м'ячик, підібрати її любиму іграшку і в подальшому вже підставляти запахи.
Вівчарку Чокі кінолог готує на заміну своєї іншої службової собаки лабрадора на кличку Чинзана. Їй уже більше 7 років. З Чинзаною Олег їздив розміновувати Ірпінь у квітні-травні минулого року.
В першу чергу блокпости, пошук на цивільних автомобілях, щоб не перевозили нічого. І обшуки по будинках, щоб там ніхто нічого собі, так скажемо, трофеї не позабирав. Нічого такого складного не було. Собака цього не розуміє, їй там було легко, їй там отримала, можна сказати, задоволення. <laughs> Вона не розуміла, де вона є.
Цих чотирьох собак передали львівським кінологам безплатно. Зараз у них курс навчання.
В подальшому наші службові собаки будуть задіяні на обшука, які пов'язані з незаконним обігом зброї, потім на масові заходи, тобто перевірка території перед якимсь масовим заходом на предмет вибухонебезпечності і в зоні бойових дій.
За словами Ярослава Дмитрієва, загалом у кінологічному центрі Нацполіції Львівщини зараз 27 службових собак. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
П'ятеро поранених військових готуються до стрибків на арені Львів. Один із тих, хто наважився на стрибок – Євген Слєпченко. Чоловік воював на Луганському напрямку, там втратив ногу та зараз проходить реабілітацію. До цього стрибав лише із парашутом.
З-поміж риболовлі і екскурсій обрав саме стрибки, тому що, ну як, всі люблять екстрим.
Інструктори одягають на кожного хлопця спорядження, пристосовують його для військових, які втратили руку чи ногу.
Я думаю, що не дуже зручно, ну так, вирівняйся я.
Не дуже. Не, нормально.
Затиснув, добре, вся система.
Головне, що система тримає надійно.
Далі підйом на дах стадіону та інструктаж перед стрибком вниз.
Що вам треба буде зробити? Вилазити на парапет, стати так, щоб носочки трошки виступали. Два види стрибка. Якщо не страшно, хочете більше емоцій, можна вистрибувати вперед, якби тягнути до тої перекладини. Не головою вниз ниряти, а вперед до неба. Якщо страшно, тут є лямочки, з них можна триматися і просто як широкий крок вперед зробити.
Хочу відчути нові враження, відчуття.
3, 2, 1, стрибок.
Далі вперше в житті стрибає з роуп-джампінгу Євген Слєпченко і його майже 3 секунди вільного падіння з висоти 34 метри.
Відпускай руку і зразу.
Я тримаю, тримаю, тримаю.
Давай. Один, стрибок.
Давай.
Відпускай.
Розумію, що страховка є, але типу все одно стрьомно, прямо аж замлів, розумієте? Дійсно замлів! Це вам не з парашутом пригать.
А Олексій Вакула прийшов стрибати вдруге. Чоловік розповів, має страх висоти і приходить сюди його перебороти.
Так, стоїш добре. Ти готовий до відліку. 3, 2, 1, стрибок.
Ну, я боявся, ну, перший раз пригнути. Переборов як-то, не знаю. Буду стрибати третій раз.
Організували таке дозвілля для поранених разом із партнерами благодійний фонд із Янголом на плечі.
Ми спілкувалися перед тим з їхніми реабілітологами, чи можливо такий процес, чи не зашкодить їм. Навпаки, це їхній адреналін, їм відчуття емоцій. Багато з них є десантників, які стрибали, мають 27 стрибків з парашутом, навіть більше. До нас хлопці піднімалися, там, бачите, не так складно піднятися по сходинках, хлопці без ніг піднімалися, стрибали. Тобто для них це відчуття потрібності, відчуття якогось такого драйву, адреналіну.
За словами Христини Хлопіцької, наступного разу до стрибків на арені Львів зголосилось 10 поранених військових. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
У Львівському музеї народної архітектури і побуту імені Климентія Шептицького розпочали реставрацію стодоли з Буковини. Колись її перевезли із села Бережонка Чернівецької області. Цій споруді вже понад 100 років, говорить директор музею Михайло Закопець.
Середина дерев'яної конструкції з плином часу прогнила, зіпсувалася, стан покриття даху, це було очерет, також просто пішов повний, ну скажімо, і неможливо було далі експлуатувати, вона була вже досить в аварійному стані. Це був один з перших наших таких об'єктів пріоритетних. Фактично всі реставрації виконуються силами музею, буквально там з залученням деяких спеціалістів зовні по покриттю, але за кошти людей, які приходять, ви приходите до нас в музей, купуєте квитки, і ми з цих квитків реставруємо.
За словами Михайла Закопця, реставрацію стодоли планують завершити восени. Як каже керівник відділу реставрації Василь Марків, зараз на об'єкті працює декілька майстрів. Вони вже розібрали покрівлю, аби замінити пошкоджені елементи.
Пошкоджений, як ви бачите, звідси це бокові стіни дуже сильно, коли протікала стріха, стіни бокові сильно затекли і почали руйнуватися. І об'єкт є досить складний, бо він, по-перше, є досить великий і він є такий весь рухомий. Тут зараз треба дуже добре все продумати, щоб зафіксувати всі стіни.
Василь Марків показує, у чому полягають найбільші труднощі у реставрації стодоли.
Дана стодола, вона є такого як каркасного типу. І саме більша складність зараз елементів полягає в тому, що ми маємо замінити ось ці елементи каркасу. Вони є всі великі, вони є громісткі. І це займе саме більше часу, тому що вони це тяжке, його підняти на висоту і все вставити. Це все йде вручну і це трохи займає часу. Воно по тому. Але як буде вивільний основний каркас виставлений, тоді далі вже дах, і то вже йде простіше. І це. І саме основне це є каркас.
Крім Буковинської стодоли, у музеї «Просто неба» реставрують ще декілька об'єктів. Зокрема, роботи тривають у секторі Лемківщина. Там відновлюють церкву святих Володимира та Ольги, копію лемківського храму, котрий споруджений на території сучасної Польщі, а також перекривають дах на олійні із бойківського села Головецько. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.